Добрий день. В Японії в аеропорту Наріта в префектурі Чіба проходить експеримент з використання робота для роздрібного продажу сувенірів. Сам цей робот був розроблений науково-дослідним інститутом Номура і встановлений в терміналі аеропорту, якраз там, де є багато пасажирів з бюджетних авіаліній. Сам цей магазин з продажу сувенірів являє собою такий собі скляний бокс довжиною сім метрів і глибиною дві цілих сім десятих метра. Він має велику полицю, на якій такими штабелями, скажімо так, складено дванадцять різних видів сувенірів в коробках. Робот їздить вздовж цієї полиці по рейках і використовує свій маніпулятор, який є такою своєрідною рукою з присоскою на кінці, для того, щоб забрати коробку і перемістити її до вікна доставки. Сам робот має таке от обличчя, схоже на іграшкову тварину, має висоту одна ціла дві десятих метра і довжину одна ціла вісім десятих метра. Щоб купити сувенір, покупці переглядають спочатку на панелі вміст коробок і ціни. Оплата приймається за допомогою кредитної картки або за допомогою ку ар-коду. Покупку можна зробити буквально там за хвилину без продавця. За даними інституту, магазином на сьогодні користується в середньому двадцять чоловік щодня. Цей експеримент вивчає потенціал роботів, щоб дати відповідь на серйозний дефіцит робочої сили, викликаний зниженням населення працездатного віку в Японії. Японія старіє, і за оцінками соціологів, в найближчі роки передбачається, що буде дефіцит людей працездатного віку близько семи мільйонів осіб. І тому дефіцит робочої сили створює серйозну проблему, зокрема і для роздрібної торгівлі. Тому вже зараз вивчаються от різні такі варіанти для того, щоб можна було принаймні частину роздрібної торгівлі перекласти на роботів. Цей от магазин буде відкритий в аеропорту до кінця грудня, після чого буде вивчений досвід, осмислений, і буде ухвалено рішення, чи запускати подібні Подібних роботів наступного року і в інших місцях, чи ще потребує він вдосконалення. Чому я показую вам от такий цікавий своєрідний підхід? У нас в Україні теж передбачається дефіцит робочої сили. Тому от такий подібний досвід використання роботів потрібен і нам. Дійсно, хай оцю от низькокваліфіковану роботу, яка не потребує великих знань, не потребує якихось, назвемо так, мислительних здатностей, хай таку роботу використовують, виконують роботи. Ну, а люди хай займаються більш складною і більш цікавою роботою. На все добре.